З міста до міста по ній хтось іде, в когось в дорозі на серці тривога, інший в душі тиху радість несе. Ідуть заклопотані і втомлені люди, їх підганяє невтомне життя, зустрічі, справи. І людям байдуже до тих, кого доля отак відкида цинічно жорстоко з доріг на узбіччя. Так було колись і, на жаль, є тепер. Потрапив з розбійником у протиріччя простий подорожній. Час зовсім не стер історію цю із біблійних сторінок. Читаючи, ми уявляємо собі, в деталях оту непросту із картинок лежить подорожній, побитий в крові. А люди ідуть і його оминають, в них часу немає, їх кличе життя, у клопотах своїх вони поспішають, і на співчуття у них часу нема. Уже й не зрахує поранений бідний, тож скільки то їх безсердечних пройшло. Можливо, і не був він такий надто пильний, та поміч чекав, а її не було. Та раптом угледів, крокує священник. Він гарно у храмі навчає народ, навчає, щоб бачити бідних, нужденних, оцей не відвернеться точно. Так от, зрівнявшись з пораненим, він і не подумав спинитись та поміч подати йому. Не знаємо, хто і куди його квапив, та знаємо, що він милосердя ціну словами вимірював, стоячи в храмі. На ділі ж побачив і мимо пройшов. Поранений далі у крові зітхає і благає, що з поміччю хтось підійшов. Ось знов подорожній. Він, може, не пройде, про Божу любов він співає пісні, зустрітися ж пісні із ділом не вийде, і левит також пройде в задумі собі. І лише самарянин, без чину і сану, без пафосних слів, мелодійних писень, гостиниці навіть монету останню заплатить за кожен проведений день. Тому потерпілому в затишних стінах зробив все, що міг без навчання пісень. Можливо, опісля, на своїх колінах схилившись, він дякував Богу за день, коли він міг для ближнього послужити, і з ним розділити страждання і біль. І вчити не треба його, як любити, любов оспівати для нього не ціль, а бути у центрі Господньої волі його інструментом у вирі життя. На жаль, так буває, що нам і доволі лише оспівати любов і співчуття.
Сказати красиво, як треба любити, прощати та нести чиїсь тягарі, а спробуємо просто не вчити, а жити. І ми зрозуміємо, нелегко тоді, бо у милосердя спітніле обличчя, а у співчуття часто руки болять, любов зустрічає не раз протиріччя, і ноги так часто йти не хотять туди, де страждають і плачуть ночами, і де за бідою не бачать життя, проте самарянин не ходить стежками такими, де в ближнього труднощів нема. Буває, що треба прийти і помовчати. У домі, де людям не час для пісень, їм вчинками треба Христа показати, щоб хоч на хвилинку світлішим став день. І, може, ніколи про тебе не скажуть, який же то важний і то був чоловік. В новинах про тебе сюжет не покажуть і не станеш відомим за прожитий вік, бо ти на дорозі обв'яжуєш рани, твій одяг кривавий, рятуєш когось, бо ти віддаєш непомітно динарій сирітці. Тримай, тобі буде на щось. Бо ти відмиваєш долівку в нужденних, заходиш до хворих, забутих всіма, бо ти рятуєш таємно вночі полонених, і тобі не потрібна реклама гучна. І думає хтось, як живе непомітно, йому не потрібен ні статус, ні чин, лиш небо блакитне всміхнеться привітно. Це цінний і вірний мій самарянин. Сьогодні, коли світ здригнувся від болю і в нашому краї гуркоче війна, хто ти у життєвому цьому двобою? Священник? Левит? Самарянин Христа? Питання відкрите. Ти відповідаєш і сам обираєш дорогу собі. Хто царство наслідує, добре ти знаєш. Тож будь милосердний у цьому житті.